Друзі, вітаю вас! Сьогодні я вам хочу показати рецепт одного з моїх найулюбленіших пирогів з сиром і шпинатом. Він підкорив мене своєю ніжністю і неймовірним смаком і, як завжди, готується все просто і з доступних інгредієнтів. Для пирога нам знадобиться 120 г шпинату і спокійно можна брати заморожений. Додаємо 200 г кисломолочного сиру. Краще взяти брикетний, він простіше розмішається з шпинатом. І для дуже такої смачної і пікантної сирної кислинки додаємо ще 80 г фета або бринзи. Поєднання сиру і шпинату – це дуже смачно. Гарно перемішайте, і якщо не дуже солена фета або бринза, то можна трошки ще досолити. Начинку ми будемо загортати в тонкі листи тіста філо. Я люблю тісто філо за те, що, по-перше, воно смачне, виходить дуже хрустким у випічці, а також за рахунок того, що воно тоненьке, ми використовуємо менше тіста. Єдине, що це тісто треба в роботі тримати під рушничком, тому що воно дуже швидко сохне. Нам знадобиться 3 листа, і на кожен лист ми викладаємо 1/3 нашої начинки. Розподіляємо начинку по тісту і закручуємо в трубочку. Тісто філо стає з кожним роком все більш і більш популярним у нас. Його можна знайти вже в більшій кількості супермаркетів. Воно продається в тих відділах, де заморожені продукти, там, де можна знайти і звичайне листкове тісто. В цьому рецепті філо можна замінити на тонкий лаваш, але все одно в такому разі тіста буде більше, і для того, щоб був такий самий ніжний смак, то треба збільшувати кількість начинки. Коли будуть готові 3 смужки тіста, ми обережно закручуємо їх у равлик. Обережно треба бути, щоб воно не порвалось, хоча якщо десь і надірветься, там сильно не переживайте, це все одно буде одним єдиним пирогом. Коли скрутите все тісто, то перенесіть його в форму, у мене на 16 см, і я підстелила пергаментний папір. Як бачите, все доволі швидко і просто готується. Тепер зробимо заливку. Нам треба буде 100 г йогурту і одне яйце. Солимо, добре перемішуємо і заливаємо наш пиріг. У цього пирога є ще варіанти приготування просто з фетою або з бринзою. Але, як на мій смак, це дуже солений буде пиріг, і там буде більша кількість жиру. А кисломолочний сир зробить смак більш ніжний і знизить жирність.
Як зальєте заливкою, випікайте 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такий красунчик виходить, а ще він дуже ароматний. Вся кухня буде заповнена ароматом пирога. Є випічка, яка більш смачна гарячою, є випічка, яка більш смачна, коли охолодиться. Цей пиріг смачний в будь-якому виді, вони по-різному будуть смакувати, тому спробуйте і гарячий варіант, і холодний. Більш за все, я люблю таким пирогом снідати, бо він дає дуже добре насичення. Тому я сподіваюся, що вам також сподобається, як і мені. Смачного!